Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашелю немай. У одеській лікарні померла жінка, яка впала разом із балконом житлової багатоповерхівки. Її сусідка у реанімації. За життя жінки борються медики. Деталі трагедії з'ясовувала Ольга Дунська. На цих кадрах рятувальники за допомогою автодрабини спускають поранених жінок. Вони впали разом із балконом з третього поверху на другий. Конструкція провалилася просто під їхніми ногами. Постраждалі опинилися у пастці, адже їх придавило уламками. Одну за допомогою нож спустили з третього поверху, а друга була під бетонною плитою. І за допомогою спеціального інструменту її звільнили, і обидві вони отримали отримали травми, їх передали медикам. У 84-річної жінки діагностували відкриту черепно-мозкову травму та численні переломи. За дві години пенсіонерка померла у реанімації. Її сусідка. Дотепер у важкому стані. Перелом, множені переломи ребер справа від 3 до 12, Правобічний пневмогематоракс, перелом поперечних відростків хребта, ушиблені рани правої нижньої кінцівки і правої верхньої кінцівки. Стан пацієнтки важкий, але ж задовільний. Наступного дня залишки балкону демонтували. Утім, він не єдиний в такому стані нарікають мешканці. Щоправда, самостійно привезти до ладу балкони навіть за наявності грошей не можуть. Це будинок, пам'ятка архітектури, чіпати нічого не можна. Треба брати дозволи звідкись. Я не занурювалась, де саме тут був у вкрай поганому стані балкони, і попереджали сусіди, що краще не виходити. Але чого вийшли? Один Бог знає. Ось цей, скоріш за все, теж не дуже. Ті на горі так само не дуже. Он який стан пошарпаний. Я ж не можу всередину зазирнути, але не думаю, що у гарному стані. Приблизно 15 років тому цю пам'ятку навіть реставрували, пригадують місцеві жителі. Під час реконструкції завжди проблеми з карнизами. Якщо туди потрапляє вода, і таке буває дуже часто, то будівля починає руйнуватися. Сира погода, і щось обов'язково буде сипатися. Люди мають пам'ятати, що не треба ходити надто близько під цими будинками. У цьому випадку чиновники могли б, хоча б, віддати розпорядження, хоча б городити це місце, і подумати, що з цим робити. Хто мав стежити за станом будинку? Ми спитали в Одеській мирі, та відповіді наразі не отримали. Тим часом у поліції перевіряють факт ймовірної службової недбалості. Якщо провину доведуть, відповідальним за смерть жінки загрожує до восьми років ув'язнення. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, марафон є.